Машина STvega Meatball – це промислове рішення для формування фрикадельок і тефтельок з м'ясного, рибного або комбінованого фаршу. Обладнання підходить для виробництва напівфабрикатів, які можна відварювати, заморожувати або використовувати для подальшого приготування готових страв. Підготовлений фарш завантажується у приймальний бункер, де шнек забезпечує постійне перемішування та рівномірну подачу продукту. Далі фарш надходить у формувальний вузол, у якому автоматично створюються фрикадельки однакового розміру та форми. Швидкість подачі фаршу і швидкість формування налаштовуються незалежно, що дозволяє точно контролювати процес і стабільно отримувати якісний результат. Фрикадельки виходять щільними, не розсипаються та зберігають форму під час варіння або смаження. Машина виготовлена з нержавіючої сталі, проста в очищенні та розрахована на інтенсивну роботу у виробничих умовах. STvega Meatball – це надійне рішення для автоматизації процесу формування фрикадельок і стабільної якості готової продукції. Ми привозимо модульні машини та комплектуємо повні виробничі лінії під ваш продукт. STvega забезпечує гарантійний та післягарантійний сервіс із власною технічною командою.